Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на ютуб-платформі футбол двадцять чотири, і сьогодні у нас під прицілом аномальний поєдинок від португальської Бенфіки, яка, нагадаю, напередодні програла четвертий поспіль поєдинок в рамках групового етапу Ліги Чемпіонів. Поступилися на рідному Далужі із рахунком нуль один леверкузенському Байеру. Чому цей поєдинок аномальний, ми обговоримо із Міхою Юхименком. Кажу тобі привіт, Міха.
Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, доброї ночі.
Ну от, що я маю на увазі? Просто незліченна кількість моментів біля воріт е, нідерландського голкіпера Флекена було у виконанні португальської Бенфіки. І на місці би фанатів орлів я би розіп'яв, так би умовно, двох футболістів, це Павлідіса і Лукебакіо, які марнотратили просто в цьому поєдинку просто божевільну кількість разів. І відверто міг рахунок бути розгромним. Розривали Байер, допоки не пропустили. І от ЖОЗЕ Моурінью на післяматчевій прес-конференції стверджував, що в дев'яти випадках з десяти в іншому якомусь світі <laughs> цей би матч був виграшний. І якщо, в принципі, так гратиме Бенфіка, то результат прийде. Але ми його не бачимо. І, звісно, нас цікавлять два українці, які з'явилися у старті в Лісабоні. І попри побоювання з боку е, українських фанатів, Судаков все ж таки був на лівому фланзі атаки. Чому він там з'явився, ще обговоримо, але цікавить інше. От профільне видання «А Бола» Міха виставило йому п'ятірку і критикує Судакова за те, що він був не надто залучений е, у грі. І... Але наголосив на тому, що були два паси в атаці та чудова індивідуальна гра. Але поза грою я не розумію, що вони мають на увазі, що він занадто багато часу е, проводить. Бо Судаков до заміни був найгострішим, найнестандартнішим і найцікавішим футболістом у складі орлів. Відверто. Погоджуйся?
Абсолютно погоджуюся. Не зрозумію, чим взагалі ті португальці дивилися матч, тільки нецензурні якісь слова виникають.
Кажи, кажи це YouTube.
Судаков жопою дивилися матч, ось що я хочу сказати. Ютуб, так, дякуємо Ютубу за можливість таких розмов інтелектуальних. От, е, ну, дійсно, я не розумію, тобто, що вони роз-, мають під, на увазі під залученістю до гри. Ну, наприклад, будемо максимально так по-задротськи оцінювати, тобто заберемо всі епізоди, коли він був з м'ячем, і подивимося просто на його відкривання, тобто на його інтенсивність відкривання, на кількість створених ліній передач, на те, де він відкривався, наскільки він часто відкривався. Що ми побачимо? Абсолютно дуже хороший матч в плані інтенсивності, дуже багато відкривань, причому він відкривався не добре вже і як так по-вінгерськи можна сказати, тому що там він десь знайшов десь взаємодію з Далем, вони десь зрозуміли, як взаємодіяти. Тобто то Судаков відкривався в глибину, і причому там це почалося вже з п'ятої хвилини. Судаков відкривається в глибину, пропонує. Потім там вони міняються далі, де в глибину Судаков в ширині. Тобто і вони так постійно один одного змінювали, такий невеличкий хаос вносили, дуже добре взаємодіяли. Потім Барейро до цієї історії підключився, тобто такий хороший трикутничок з лівого флангу був. Дуже багато Судаков по ходу матчу, вже десь після перших, мабуть, п'ятнадцяти-двадцяти хвилин перемістився на те, щоб відкриватися конкретно десь у зоні лівого напівфлангу, ближче до центру, де йому комфортніше, і там взагалі гра дуже добре пішла, і воно все вписувалося у загальну концепцію Бенфіки у цьому матчі. Тобто орли прям дуже добре в позиційному плані все було організовано у них, тобто вони намагалися розтягнути цю оборону Байера, і вони дуже намагалися відкриватися отак між лініями, там п'ятірку цілу вибудовувати, і старалися якось відкриватись під закидання кудись у глибину, за спини. І це приносило успіх, вони добивалися цими перевантаженнями того, що провисала десь оборона Байера, між лініями дуже вони погано оборонялися. Судаков в цій грі дуже добре це вписав. Ну, ви зараз побачите дуже багато скринів, як Судаков відкривається між лініями, що він там робить, і це дуже багато епізодів, прям коли він приносить користь своїми діями, відкриваннями. І він навіть опускався вниз, щоб допомагати в пресингу, не в пресингу, а під пресингом, щоб вийти з-під оборони. Декілька разів прям розвантажив команду, допоміг. Ну і про те, скільки він там моментів створив, це вже, ну, як мінімум, не знаю, чотири-п'ять, мабуть, пригадується. Давайте порахуємо, шістнадцята хвилина, коли вони обігралися з Далем, відкрився Судаков десь у глибину, і змістився до лівого краю штрафного, і далі щось таке несуразне виконав. Потім можна згадати ще епізод на двадцять шостій хвилині, коли Судаков дуже класно знову відкривається у простір, але не біжить там кудись до штрафного, розвертається, подає на центр штрафного, і звідти, здається, Ріос переводить трішки правіше під удар. І все, удар заблокували, але Судаков дійсно можна там передасист міг бути, в принципі. Далі.
Дуже тонкий, я наголошую, це, це на тому моменті був дуже тонкий пас, нестандартне саме рішення Судакова віддати так на Ріоса, який е, якось прошмигнув між двома гравцями в штрафному майданчику. Просто побачив Судаков, передбачив, що він забіжить в ту зону. І потім, нагадаю, якщо не помиляюся, та на Барейру була скидка, і він просто пробив, там навіть м'яч не йшов в ворота, якщо не помиляюся.
Так.
І згодом вже Лукебакіо добивав.
Так, потім була ще на Ріоса класна закидушка, коли той головою пробивав. І в другому таймі також про взаємодію з Ріосом мені сподобалося, що також він відкривався на півфланзі, і Судаков вирізав йому передачу так з, з, з лівого флангу у вільну зону, але там не дуже добре прийняв м'яч десятка Бенфіки. Потім згадуємо найкращі його моменти, це тридцять восьма хвилина, коли Судаков фантастичну діагональ видав. Мені одразу пригадалася діагональ з матчу проти Барселони, коли він грав за Шахтар, і цим якраз почав вирішальну атаку. І от той, той же самий флешбек. Ну і за Судаков це для нього просто, ну, буденна річ, насправді. Він це може зробити з місця і Тобто все класно було. Окей, згадаємо ще про епізод на тридцять, в, на сорок третій хвилині, коли він відкрився у центрі, в опорній зоні, під тиском двох, е, і втік від них, просто переграв їх двох і вирвався на вільний простір і запустив фантастичну розрізну передачу на Лукебакіо. Ну, Судаков винен чи що, що там далі гол не забили. Ну, там Лукебакіо мав вирішувати. І крім того, було дуже багато дрібніших передач, які, можливо, там не вирішували там долю епізоду, але просували м'яч крізь лініями, він відрізав їх, він е, створював варіативності дуже багато. Тобто Судаков надзвичайно активний футболіст. Я не розумію, як можна говорити, що він був не залучений до гри. Він був максимально помітний і максимально об'ємний у цьому матчі. Навіть можна сказати, що при грі там десь на оборону нетипово для себе інтенсивність давав, тобто намагався прям пресингувати, прям до кінця йти. Так, він там не відбирав м'ячі, окей, але сам, ну, він заважав, обмежував таймінги, це теж е, дорого коштує. То, ну, якщо Судаков не залучений до гри, то хто був більше залучений до гри, я не розумію. Ну, Лукебакіо і Павлідіс, які пороли момент за моментом, окей, ну Ріос так, але Ріос, я б не сказав, що він, ну, наприклад, більш залучений до гри. Мені здається, Судаков якраз в цьому матчі був е, таким прямо, ну, не будемо говорити там, там супер там локомотивом, е, можливо, це буде занадто пафосно сказати, але прямо от він, коли ми критикували його за матч проти Челсі, ми говорили, що е, Судаков не був тим футболістом, через якого йшла гра. А тут якраз це був футболіст, який е, ну, дійсно старався, щоб через нього гра йшла, і вона йшла, і він старався, і молодець. Я... Португальці дуже дивні люди якісь, але нічого страшного. Головне, щоб португалець на тренерській лавці бачив всю користь від дій Судакова.
Ну і, до речі, ЖОЗЕ Моурінью згадував, окремо виділяв е, українського хавбека і е, перекреслив всі побоювання медійників, журналістів, що можуть Судакова прибрати з основи Бенфіки через те, що розігрався люксембуржець е, Барейро. Але Моурінью каже, слухайте, це зовсім іншого типажу гравці, зовсім іншого профайлу. Вони можуть як і обоє знаходитись на футбольному полі, так і, в принципі, знаходитись обоє на лаві запасних. Я не бачу, в принципі, тут жодної проблеми. І, до речі, парирую оцінки від Аболи, які чомусь визнали Араужу найкращим футболістом цього поєдинку, хоча, нагадаю, саме він дотичний до єдиного голу цьому поєдинку, пустив свіжого собі за спину Патріка Шика, який згодом пробив по воротах по Анатолія Трубіна. Був сейв, а потім прийшов гол. Ми це ще питання піднімемо. В нього шістка, і відзначають, що він був локомотивом цього, цієї Бенфіки, він заряджав, він додавав упевненості. Я розумію, що це, напевно, порівняння з Антоніо Сілвою, якого все ж нарешті посадили на лаву запасних, щоб він не привозив небезпечні моменти на ворота Орелів і на ворота Анатолія Трубіна. Це один аргумент. Другий. Знайшов ще таке цікаве видання, таке собі португальське Софаскор, називається GoalPoint, яке оцінює дії окремо в розрізі статистику і дуже глиб-, глибоко. І вони визнали Судакова найкращим гравцем у складі Бенфіки. Оцінка сім і два, якщо не помиляюся, другий Ріос сім і один. І наголошується, от фанати Бенфіки адекватні, наголошують, що ці два гравці були найнебезпечніші у складі орлів. В, а от найкращим Грімальдо визнаний, в нього сім і три. І щодо дій, до речі, знайшов, щодо фанатів, перепрошую, знайшов їх ще твіти, просто вбивав Судаков, що писали португальські фанати. Один пише, це не такий, не той футболіст, якого ми придбали на початку сезону, який розривав Португалію, і тепер він виглядає зовсім інакше. Я думаю, що ти маєш на увазі? І це е, висновки людини на основі поєдинку Байер Бенфік, е, Бенфіка Байер. Заходжу в коментарі, і там чисто аргументована відповідь. Ти що, сліпий дивився? Ти з закритими очима дивився цей футбол? Судаков чи не єдина людина, які, яка створювала гострі моменти у цьому матчі? Ось така от відповідь була перепалки, і бачимо, що е, Аболе теж хтось сліпий цей звіт писав. І давай переходимо, е, ні, не переходимо ще до одного українця. Хочу нагадати, що Судаков створив момент, ми його пропустили, е, для Отаменді, е, коли колишній захисник Манчестер Сіті пробив поперечку головою, там же Флекен був відіграний, просто спостерігав, е, як м'яч скоч-, скаче по каркасу. І це, власне, був пас Судакова із кутового. Тобто ми нарахували щонайменше три моменти, де він міг відзначитися асистом.
Було, було більше. Ще ж був, пере-, була ще передача в другому таймі на Аурснеса, доволі непогана.
Ще було?
Така поперечна, така під кутом. І Аурснес пробивав, ну там з дистанції удар, бо він не дуже хороший. Але сам по задуму передача дуже хороша, так перевів гру у вільну зону, все було добре. Плюс Судаков сам ще бив по воротах. Удар заблокували, але мені просто подобається те, що ця історія не була якось рандомна. Він, тобто Судаков весь матч просто біг у штрафний, коли, ну, от ми критикували якраз його за матч Челсі, що він не добігав десь у зони завершення, а тут він постійно намагався куди добігати. Ну, можливо, десь не встигав, ну, просто тому що дуже швидкі були іноді контратаки, просто нереально було встигнути. Але завжди, ну, особливо там десь вже ближче середини тайму, початок другого тайму, Судаков завжди добігає штрафний, завжди намагається там відкриватися, то ліворуч, то в центрі. Там були епізоди, де там, окей, там на нього м'яч не йде, але він створює варіативність і створює варіант, коли там можна десь на лівому краю штрафного два в один організувати. Тобто Судаков у підсумку пробив з лівого краю штрафного, окей, удар заблокували, але це не випадкова історія. Судаков прям, ну, нормально, правильно все виконував в тактичному плані і отримав змогу пробити. Тому молодець, хороший абсолютно матч. Мені подобається. Судаков взагалі, ну, молодчинка. Навіть, чесно кажучи, от ми згадуємо постійно матч з Челсі, показуємо як його приклад провалу якогось, і говорили, що це найпровальніший матч, але і він насправді там був досталь було моментів, за якими могли хвалити Судакова. Поки що все доволі непогано в нього в Португалії складається, і будемо сподіватися, що далі тільки буде більше. Поки що прям, ну, хоро... все дуже добре, і це дуже тішить, тому що у нас скоро матчі збірної, і Судаков нам потрібен, і як ми бачимо, Судаков уже і на лівому фланзі навчився грати, і тому ми можемо вже не переживати, коли Сергій Ребров туди переведе.
Ем, таке враження, що Моурінью із Ребровим просто домовилися, що треба інкрустувати і навчити Георгія Судакова грати на позиції лівого вінгера, хоча він таким не є, зважаючи на профайл гравця. Я б хотів на цьому моменті якраз, Миха, наголосити, коли він одним прийомом відігрує двох гравців Байера, просто шикарніший момент, шикарніший рух, вишукано це все виглядало. І він при цьому пускається в зону опорну і білдапить відверто. І ми пригадуємо такого Судакова при Маріно Пушичі у донецькому «Шахтарі». І бачимо, що все одно в нього базові налаштування повертаються, і він це знову і знову робить. І після цього просто божевільно красивий пас пішов на е, Лукебакіо, а бельгієць вирішив запороти момент і обігрувати Флекена замість того, щоб відверто просто пробувати по воротах. Врятував нідерландець. І тобі не здається, що все одно якось його до центру постійно тягне, і саме з цього центру він створює моменти, а не з флангу.
Не з флангу абсолютно, а з флангу тільки щось таке банальненьке виходить, або простріл якийсь, або там, ну, або, або так момент, коли ото скидував Ріос на Барейро, тобто з передачкою такою поперечною. Е, хоча, в принципі, ну, те, що базово там від нього вимагається вже в самій завершеній фазі, коли там вже всі скупчились навколо штрафного, він виконує. Тобто він намагається, якщо є можливість, він вбігає там у простір штрафний, але знову ж таки, це дійсно не те, не той футбол, якому Судакову там він виблискує, який це те для, не той футбол, для якого взагалі то Судаков потрібен. Дійсно, Судакова вся основна гострота, все, вся основна якість йшла саме з центру, саме з напівфлангової зони його улюбленої. І, в принципі, якщо чесно, мені здається, це і ЖОЗЕ Моурінью це також прекрасно розуміє. І не сказати, що Судакова, от прямо у нього така прикріплена позиція саме до лівого флангу, що ти тільки там грай, і взагалі не помітно, щоб була якась вимога грати як вінгер. Насправді, я вже багато разів говорив, що він використовується абсолютно як десятка, яка просто там взаємодіє з Далем, тобто вони там можуть мінятися позиціями, там хтось ширину, хтось глибину, там хтось на півфланг, хтось ближче до бровки, але Судаков доволі мобільний на своїй позиції і дійсно, ну, лівий напівфланг, центр – це його. Також він стягується дуже назад. Це не, не завжди дуже добре, тому що коли Судаков стягується назад, це значить, що його не буде там десь попереду, не буде якості оцієї його тонких рішень, там пасових і так далі, його відкривань. Це не завжди добре. Були декілька епізодів таких неприємних, коли Судаков недоречно опустився вниз. Це така в нього стара болячка з УПЛ, де можна було собі там десь сачканути, де йому дозволялося багато, де він уходив просто з-під тиску і спокійно роздавав ці свої діагональки, і це пробачалося, це було нормально. Але все-таки помітно, що Бенфіці він вже, ну, не може собі дозволити настільки себе вольготно почувати, і в нього дуже великий об'єм роботи на чужій третині, і він справляється. Тому І тоді на, тако, на такому тлі, на тому тлі, що він багато робить на чужій третині, дійсно, в центрі, опорні, взагалі він максимально об'ємний футболіст, то дійсно ці опускання вниз, там, там допомога позаду, іноді він там відкривається нижче набагато, ніж Даль, той же самий, е, при там в першій фазі атаки або там в фазі розвитку атаки, ну вони навіть таку трішки родзинку йому додають. Тобто е, в такому контексті це навіть нормально.
Ну і, до речі, ти от згадуєш цю зв'язку Судакова і Даля, і сьогодні вже зранку український півзахисник підтримав свого партнера по Бенфіці в Інстаграмі і написав Самуелю, що погано трапляється з усіма, вище голову, голову вгору треба підіймати і повинні продовжити боротися до кінця. Зрозуміло, що йдеться про португальську Бенфіку, в якої ще залишилося чотири матчі в рамках групового етапу ел че. І чому, власне, підтримав Даля, шведського захисника українець? Бо він привіз єдиний м'яч на ворота Анатолія Трубіна, який і зробив різницю в цьому поєдинку. І що цікаво, Міха, знову повертаємося до цього видання «Абола», яке вважається, напевно, що найпопулярнішим на території Португалії, якщо говорити про спортивний футбольні ресурси, і вони розкритикували Трубіна, виставили йому п'ятірку, як і Судакову, і що написали? Дивна гра для українця, він практично нічого складного не зробив і е, програв див, по дивним голом програв. Він навіть відбив перший удар Патріка Шика, але другий був явно очевидним. Е, і відзначають, що його робота не була блискучою. Абсолютний мінімум підсумок. Мене цікаво, мені цікаво щодо португальських журналістів, а який має бути мінімум чи максимум, коли тобі завдають по воротах два удари в ствір? Що вони хочуть від нього? І я не можу зрозуміти цього моменту. Трубін, нагадаю, робить сейв після удару Шика, якого пустив на цю саму ударну позицію Араужу. Після цього він розвертається, думає, ну зараз далі винесе кудись м'яча. А він просто асистує назад Патріку Шику, давай з другого разу спробуй пробити Трубіна. І він, в принципі, пробиває. Е, розгублений був чи не увімкнувся, таке ще писали в твіттерах, е, український голкіпер. Я цього не помітив. Ну, не можна покладати на нього провину за пропущений гол.
То навпаки, він навіть встиг там піднятися і ще там стрибнути за м'яч, там вже душний той стрибок. Е, ну, це він навпаки там сконцентрований був доволі сильно, і той же епізод з виходом, ну, там не віч-навіч, звісно, вихід був, але потенційно там закидували, що там пасивний був Трубін, що, мовляв, треба, мабуть, було виходити на перехоплення. Я думаю, що Трубін тут якраз проявив таку десь холоднокровність, тому що, ну, дійсно там ще Араужо встигав там накрити, якби вони там вийшли, хто знає, що б ще б вийшло. Як би вони могли там чи зіткнутися, чи перекинути. Ну, там, якщо подивитися з нижче такого ракурсу, тобто на камеру, коли зверху показує, здається, там все просто як у FIFA. Дійсно, треба виходити, кут перекривати.
Коли дивишся з нижчого ракурсу, ти розумієш, що там і дистанція така величенька була, і кут такий незручний, і Трубін, в принципі, діяв так, як він діє завжди, нічого не вигадував, він дійсно такий трішки пасивний, ну, це, любить займати пасивну таку позицію. При цьому він зайняв правильне положення, тобто він встав таку низьку стійку, опустив низько руки і парирував удар з близької відстані, ну, круто, я не знаю, що можна йому дорікнути. Ну, а далі, ну, це нещасний випадок. В принципі, я Даля там не звинувачував ніяк, ну, ну, там його і перестрибнули, і там такий хаотичний якийсь відскок, і він, ну, можна казати, що не можна туди в центр було бувати, що ти думав, але я думаю, що там нереально кудись іще було вибити, ну, дуже важко, ну, ти бачив це все в так моменті, от до секунди, е, ну, таке більше нещасний випадок і для Далі, і для Трубіна. А за перший сейв, це, ну, я вважаю, що все було нормально, круто, і там був ще перед цим епізод, коли Паку вибігав, і теж, до речі, Трубін от послідовно все було, тобто він теж там не рипався, він бачив, що там ще, ну, він таку займав пасивну позицію і нічого не вгадав, тобто спокійно грав, як на мою думку, Трубін, і більше сказати нічого, він більше нічого там не зробив. Байер просто абсолютне фуфло.
А що, якщо Байер не створював моменти відверто? Які претензії до голкіпера?
Ну, та,
Ну, то що Даль привіз відверто гол, і людина була справді в розпачі. Давай підсумуємо нашу е, розмову турнірною таблицею. Станом на зараз Бенфіка не є найгіршою командою <laughs> цього розіграшу е, Ліги Чемпіонів завдяки такому кризовому клубу, як Амстердамський Аякс, якого також нуль перемог на балансі, і нідерландці йдуть останніми в лапках завдяки тому, що мають гіршу різницю забитих і пропущених. Мінус тринадцять в Аякса і мінус шість в Бенфіки. І от постає логічне запитання. Нагадаю, що перед цим поєдинком Моурінью стверджував, що нам не треба рвати, там, вилазити шкури і вигравати всі матчі, які залишилися в рамках Ліги Чемпіонів, бо там дев'ять-одинадцять очок принесуть вихід до раунду плей-офф. І тепер ми маємо ситуацію, що доведеться набирати максимум в останніх чотирьох поєдинках. І оголошу весь список суперників португальської Бенфіки. Спочатку Аякс, <laughs> ну там треба здобувати три очки. Далі Наполі вдома, Ювентус на виїзді і заключно в восьмому турі Бенфіка приймає мадридський Реал. От де ці очечки збирати Моурінью? Він якось прорахувався, мені здається.
ну, так, <laughs> звісно, ну, Моурінью завжди в плані того, щоб тримати хорошу міну при поганій грі, то це якраз спеціаліст. Ну, очки, очевидно, можна брати тільки в Аяксі. Дуже прикро, що Аякса немає, знаєте, там в лізі конференції, щоб і українські клуби щось набрали. Тобто, ну, це максимально якийсь катастрофічний цей Аякс. Ну, сказати нічого. Якщо Бенфіка і там не виграє, я не знаю. Ну, до речі, про погану гру, от хорошу міну, погану гру, я б не сказав, що Бенфіка при цих всіх проблемах і при Моуріньо вона демонструє погану гру. Мені здається, навпаки, вона навіть цікавішою стала при ЖОЗЕ. Так, результату немає, але, ну, не знаю, ну, не сказати, що в матчі там з Челсі вона була погана, чи з Ньюкаслом, чи з, з Байером. Доволі хороші по змісту матчі, доволі цікаві тактичні плани були підготовлені, доволі непогана така інтенсивність була, активність. ЖОЗЕ навіть дивує, він не такий вже прям, знаєте, от, щоб, ну, ми звикли, стереотипний ЖОЗЕ – це взагалі нуль атак, нічого взагалі не думаємо про вперед, і ми як боялися, що Судаков просто заглохне під ЖОЗЕ і буде просто там в підкатах жити. Але ні, Бенфіка доволі жива. Мені, чесно кажучи, навіть, ну, приємно дивитися її матчі, абсолютно не, не нудно. Е, тому, там, може, це не Барселона, звісно, але, знаєте, ну, Барселона зараз це взагалі не показник. Е, ну, але Бенфіка, ну, нормально. Тому це просто, знаєте, Бенфіка така, такий клуб, що, ну, вони завжди, тобто вони там сезон два хороший, потім вони десь там нуль очок там в десяти матчах і так далі. Ну, продають там когось, наберуть нових футболістів, поки вони там зіграються. Це, це така циклічність для цієї Бенфіки нормальна абсолютно. Тому я не думаю, що там якась треба катастрофу робити. Поки що Бенфіка, ну, не віриться мені, що вона колись прорветься вже в цій Лізі чемпіонів, але, в принципі, можна дивитися в майбутнє впевнено і далі будемо дивитися. Ну, і дистанція, в принципі, вибірка матчів ще не така велика, щоб якісь там супервисновки робити.
Ну так, і просто цікаво, чи е, пробачать е, керівництво е, Лісабонського гранда, якщо, до прикладу, ЖОЗЕ Моуріньо не проб'ється в плей-офф і також не здобуде чемпіонства в португальській лізі. От.
Ну, чим так, чемпіонство можуть і не пробачити, насправді. Ну, Ліга чемпіонів, тут він вже десь так з ухти-барахти зайшов. Ну, знову ж, ЖОЗЕ Моуріньо – це тренер такий, щоб, ну, чесно кажучи, якщо його берете і просто, типу, от, зроби мені результат з нічого, то це, ну, навіщо його тоді брали? Це таки це тренер, який завжди приходить під проект. Тобто, і проект цей такий жирний повинен бути з, і в фінансовому плані, і з якимось там, ну, розрахунком наперед. Такий, ну, Моуріньо не збирається там, він не пожежник. Тому якщо Бенфіка просто взяла його так е- поможи нам, а там будемо дивитися, якщо що, вигонимо тебе весною, ну це, ну, якось дуже дивний підхід.
Ну і залежить від того, чи Руй Кошта залишиться е, на своїй посаді, е, бо будуть вибори, йому треба їх вигравати.
Ну, так.
І от бачимо, що він назвав Судакова особливим, віддав йому десятку у цьому клубі, запросив ЖОЗЕ Моуріньо і будується новий проект. А потім хтось прийде новий до е, в крісло президента Бенфіки і може все та й змінитися. Будемо сподіватися, що такого не трапиться. Дякую тобі, Міха, що знайшов час та можливість проаналізувати вчорашній поєдинок четвертого раунду групового етапу Ліги Чемпіонів, в якому Бенфіка, на жаль, відверто поступилася леверкузенському Байеру, хоча на це не заслуговувала, зважаючи на те, що відбувалося на Естадіо да Луш. Це був Міха Юхименко, також з вами був Юра Гаврищак, і закликаю вас допомагати силам оборони України. Чергове посилання на збір для тридцять третьої окремої механізованої бригади залишу в описі під цим відео. Дякую тобі, Міха.